Добрий день, шановні аграрії! Так коли ж будуть ціни на сільхозпродукцію? Всі питають, в коментарях пишуть. Я ось для себе повиписував, що думають люди по цьому поводу. Коли будуть ціни, чи будуть вони рости, чи взагалі їх не буде, як тут будь. І от нам один підписник пише, значить, ціни будуть тоді, коли всі перекупи будуть брати за свої послуги адекватні кошти. Згодні ви? Звісно. Якщо будуть умірені апетити у перекупів, значить з цим будуть, е, сказати, багатші аграрії. Стабільна, е, адекватна ціна на ці послуги перекупів, і будуть наші ціни, підуть наші ціни на сільхозпродукцію вверх. Ціни будуть тоді, коли закінчиться війна. Також ми з цим дуже згодні. З закінченням війни обов'язково стабілізується економіка і піде повишення цен. Наладиться і логістика, наладиться і фінансові структури, і кредити, і все фінансування наладиться, і обов'язково увеличиться ціна. Тобто довір'я до нашого агрокомплексу буде вище. Третє. Ціни звищаться тоді, коли ми будемо свою продукцію ховати в склади, в складах буде зберігатися і про-, і цим самим регулювати цінову політику, шановні аграрії. Тобто продукція в складах заставляє підвищувати економічну планку цін. Четверте, шановні аграрії, світові ціни прямо впливають на нашу цінову політику, і від цього нікуди не діться. Але ж ми знаємо, шановні аграрії, люди хочуть їсти, їсти вони менше не стали, тому ціна фактично не повинна падати, знижатися, да? Але ж на неї впливають світові ціни. Впливають чи ні? Так, впливають. Прямим путем світова ціна риночна впливає на наші ціни в нашій Україні. От. Але ж наша країна, мабуть, теж може на когось впливати. І от я виписав такі дані, шановні аграрії, ви зараз од них будете просто в шокі. Дані вас змінять вашу думку раз і назавжди. Дивіться, це старі дані, я з аналітичної компанії виписав, Business Views. Да, це дані дві тисячі чотирнадцятого року. Значить, Україна перше місце в світі по вирощуванню соняшнику та експорту соняшникової олії. Перше місто в світі, шановні аграрії. дев'яносто три відсотки із виробленої продукції експортується. Тобто нам олійки тільки треба сім відсотків. дев'яносто три відсотки все їде на експорт. п'ятдесят п'ять відсотків масла всього світу контролює Україна. А отут ось стоп, шановні аграрії. п'ятдесят п'ять відсотків всього масла за Україною в світі. Тобто ми також можемо робити такі дисбаланси, да? І випрошувати собі ціну, так як за нашою олійкою ганяється і Європа, і інші країни. Наше масло найкраще. Ніяка ні соєва, ні пальмове масло її рядом не стоїть. Тільки соняшникова олія. І п'ятдесят п'ять відсотків усього об'єму за Україною. Представте, які масштаби. сто дев'ять країн світу купують нашу соняшникову олію. Це підтвердження моїх словах іде. сто дев'ять країн. Як вважаєте, мало це чи багато? Мені кажеться, прекрасно. Третє місце в світі займає Україна по експорту зернових після США і Європи. Третє місце. Така країна, як США, спілка країн Європи, да, і ми на третьому місці.
Е, якби дані старуваті, але <laughs> тим не менше вони приближені. Україна тут займає, шановні аграрії. Значить, для зерна треба дев'ятсот тисяч вагонів, щоб помістити українське зерно. Я офігел, дев'ятсот тисяч вагонів. Взяти зерно і помістити його. Ви представляєте, скільки це? Та це заставить, я не знаю, тридцять мішків, якщо брати масштаби, тридцять мішків зерна треба на кожного українця, якщо їх помістити не в вагони, а по тридцять мішків на кожного українця. І в квартирах, і на балконах везде буде зерно. Кожен українець по тридцять мішків. В сім'ї три чоловіка, значить дев'яносто мішків. Три чоловіка, значить дев'яносто мішків. Чотири чоловіка, значить сто двадцять мішків. Це щоб розмістити це зерно. дев'яносто відсотків кукурузи купує Китай. Ну, це не секрет. Тобто з Китаєм треба вась-вась, хай тільки забирає кукурузку. Бо, щоб її потім розсувати, треба по тринадцять мішків на кожного українця. тринадцять мішків кукурузи. Одному чоловікові, батькові, матові, дитині, всім по тринадцять мішків кукурузи треба, щоб її розсортувати, якщо її не віддати Китаю. Не продать, вибачаюсь. Так, шановні аграрії, продовжуємо. Друге місце в світі Україна займає по експорту горіхів, ріпаку і кукурузи. Друге, двойка, стабільна двойка, горіхи, ріпак і кукуруза – це за Україною. Так, заморожені ягоди, займаються у них, займаються. Також третє місце. Тобто ми, шановні аграрії, я навіть четвертого, п'ятого ніде не чув. Гляньте, які масштаби, навіть по ягодам у нас третє місце. І перше місце в світі. А ну послухайте, підказуйте мені, перше місце, де займає Україна. Шановні аграрії, по медочку, оцей солоденький медочок, найкращий він в Україні. І саме, і саме перше місце ми займаємо по експорту меду. А хто його добуває медок? Хто його переробляє, хто займається? Агрохолдинги? Кернели, шмернели, хто? Хто? Одноосібники, шановні аграрії, приватні підприємства саме займаються медом. І ми вийшли по такому масштабу світовому на перше місце в світі. І так, шановні аграрії, перше місце з медом – це Україна. Україна і приватні одноосібники, приватні, е, як би сказати, приватні особи перше місце тут завоювали. Тобто це може казати, що ми приватні всемогущі, і не, не обов'язково нас об'єднувати у холдинг, я так вважаю, щоб займати перше місце. То що з холдингами ми займаємо друге, третє місце. От. Значить, далі, шановні аграрії, по статистиці. сімдесят країн світу купують наше м'ясо птиці. сімдесят країн, ну, скажете таке, не, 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 і не мало, і не багато. А от сімдесят країн купують наше м'ясо. А от по яйцям, шановні аграрії, Україна в світі тільки два відсотки займає від виробництва у всьому світі. По яйцям два відсотки. Оце, я скажу, мало. І це шаг, куди треба розвиватися. От треба розвиватися по яйцям, шановні аграрії. два відсотки це мало. В кожній країні, знаю, і в Єгипті, І в Германії, чи в Німеччині, і в Штатах, і везде люблять яйця, усі люблять. І ми тільки два відсотки, поэтому є куди двигатися. От, шановні аграрії. Тобто, з цього ми можемо зробити висновок, що на ціни ми можемо вплинути, як би підчеркнути, так як ми велика аграрна країна, можемо, я вам доказав, можемо впливати на цінову політику тільки тим самим способом, що ми будемо розвиватися далі. Не будемо залишатися на цій ступеньці зернових, кукурудзи, соняшника, ріпака, те, що ми вже достигли, ми зайняли цю ступеньку, а будемо в новій сфері. В новій, наприклад, по яйцям розвиватися, да? Склади строять, зберігатися, також буде, шановні аграрії, впливання в нашій внутрішній ціновій політики, сразу не продавати, а цим самим, якщо ми не вивеземо спекулянтам і перекупам, ми зробимо такий собі дисбаланс, да, на ринку. Коливання, ціни не поймуть, що таке, а де зерно українське з поля дешеве, а де соняшник по три копійки? Ой, немає, а олійка чого не прийшла. Отаким, шановні аграрії, способом ми також зможемо впливати на цінову політику. Багато хто іще з моїх підписчиків пише: В'ячеслав, треба переробку запускати, треба не віддавати оці ось о, другі ж страни переробляють, треба і нам цим. Без питань ми піддержуємо. Агрован піддержує кожного, що зможе впливати на цінову політику. Ну а на цьому емоційному відео я буду заканчувати. Може, воно і не емоційне, може, я і не так кричав. От, але ж ітог, я кажу вам до побачення. Дякую, хто мені пише коменти. Всім дякую. Значить, переходьте на сайт, коментуйте, пишіть, які ви ціни бачите. Всім отвітим. До побачення, шановні аграрії, мирного небу, здоров'я і щастя. До побачення.